двадцять дев'ятого вересня відбулось закриття та нагородження переможців першого чемпіонату Олександрійщини з міні-футболу. Змагання тривали з квітня і зібрали одинадцять команд. У фіналі зустрілись найсильніші, показавши високу майстерність та злагодженість у грі.
Команди зібрані з усього району, є і сільські команди, Березівка, Червона Кам'янка, Користівка, є міські команди. В збірні команди входять як і звичайна молодь, ветерани футболу, так і військовослужбовці, які знаходяться чи на ротаціях, чи вже являються ветеранами війни, також активно участвують в наших змаганнях. Дуже гостра боротьба була. Перша було розподілено команди на дві групи во второй частині чемпіонату. І тут уже боротьба йшла за великий і малий кубок. Результати показали, в великому кубку виграла команда «Аградар» з Березівки, в маленькому кубку виграла команда «Метеор». Це наші рятувальники.
Захід став не лише спортивною подією, а й важливою ініціативою, що спрямована на підтримку фізичної форми та зміцнення морального духу військовослужбовців.
Під час війни не, не так, як, точніше, так само, як і фізичне здоров'я, треба підтримувати і психологічне. А фізичне навантаження, тим, тим паче ці змагальні моменти, вони сприяють здоровому перебігу психічного, психічних наших процесів, тому як являються ресурсом для організму кожного, тим паче для військовослужбовців, які виконують безпосередньо завдання в зоні бойових дій, то так відволіктись, так позмагатися, побігати – це дуже-дуже класно.
Також паралельно з міні-футболом проходили чемпіонати з текболу та футнету. У цих дисциплінах команда футбольного клубу «Ковчег» посіла перше та друге місце відповідно.
Текбол – це гра футбольним м'ячем на тенісному столі. Один на один або два на два. Дуже цікаві правила. Для нас це було дуже цікаво, щось новеньке, щось свіженьке для нашого міста і для наших хлопців. І вважаю, це дуже важливо. Важливо для розвитку спорту нашого міста і для наших хлопців, для нашої молоді. Особливо для нашої команди було дуже цікаво.
Учасників змагань нагородили грамотами. Переможці отримали медалі та кубки. Організатори турнірів висловили сподівання, що такі спортивні заходи стануть доброю традицією і надалі.